Вітаю, друзі! Ви на каналі Домашня ферма Садгород. Покажу вам трошки своїх мангалиць. От бачите, що наробили. Оце у нас по плану сьогодні зварити їм тут загорожу, відділити кабана, тому що свинка погуляна і погуляна вже давненько. І мені треба зараз ось там трошки розчистити, щоб загнати їх всередину і закрити двері, щоб ми змогли сюди спокійно зайти. Зараз відкрию, хочу подивитися, що там у них робиться. Хочу їм набрати зараз, там у мене є трохи гарбуза. Наберу, да хай вони там накидають, щоб вони всередину позабігали, бо вони отак от заходиш, то не дуже хочуть. Правда, він мерзлуватий, ну нічого. Так, Петя? Угу. Ко-ко-ко. Петюня, пішли. Пішли. Щось в мене камера вже почала погано знімати, я дивлюсь, там саме цей пластик ззаду трохи затерся. Ну, ці курочки їдять. <clears throat> Деяка птиця навіть вийти не схотіла. У нас, до речі, десять градусів морозу, але відчувається значно більше, я вам хочу сказати. То дуже холодно. Так як незвично, вже давно такої зими не було. Зараз. Борька, я ж кидаю воно, і тобі теж. Чи щоб вони позаходили, то я зараз спробую зайти. Чого ви кричите? <laughs> А ті кричать, бігають. Ага, вам не дали. Зараз і вам дам. <laughs> Ой, блін. Така от штука ось. Бачите, це треба його. Ну, понамерзало. Вони ж грязь вивертають. Що тут у нас всередині робиться? Жах. І це ж вони поки вдвох живуть. Але треба їх розділяти, того що вона погуляна була ще. Тікай. Коли вона була погуляна, вже не згадаю. Ну, це зараз далі я тут все доприбираємо, да закриємо по-нормальному їх.